Обираємо найкращий BB-крем з трьох найпопулярніших. Про BB від Missha знають всі. Його кольорова гама просто неймовірно круто підходить нашим світленьким дівчатам, також мені. Текстура приємна, покриття неймовірно гарне і щільне, хоча не відчувається на обличчі. Але він настільки комедогенний, дівчата. Користуючись ним щодня, одразу готуйтесь приймати гостей у вигляді білих закритих прищів. Наступний BB — це Purito, я б сказала, що кольорова гама в нього менш вдала, ніж у Міші. Текстура в нього вже більш жирненька, якщо не зафіксуєте його пудрою, точно попливе, криюча здібність непогана, хоча й не така класна, як у попереднього BB крему. Але його великий плюс та відмінність у тому, що ви не покриєтесь прищами, не закритими і не відкритими після того, як почнете ним користуватися. Перевірено на своєму обличчі протягом півроку. І останній — це CC від Lumene, дуже давно його рекомендували, але скористалась я ним вперше сьогодні. Кольори в нього дуже вдалі, тушується на шкірі він легко. Хочу сказати, що за покриттям він щось середнє між Мішою та Пюріто. Ну дуже мені подобається його вигляд на обличчі, нібито кажуть, що він не має бути комедогенним. Не знаю, перевіримо це з часом, але поки я сміливо можу його радити. А ті, хто користувався вже цим CC кремом, поділіться своїми враженнями.